А чи доводилось колись думати, що у чисел, от як у людей, є своя таємна особистість? Що, як я скажу, що будь-яке число може, знаєте, змінювати свою форму, але при цьому залишатися самим собою? Саме сьогодні ми розкриємо цю дивовижну, гнучку сторону математики.
Ну гляньте-но, на перший погляд ці два вирази не мають взагалі нічого спільного, правда? Зліва, ну, проста арифметика, а справа якась головоломка, чесне слово. Але що, якщо це все-таки одне й те саме, просто під різними масками? Чи може таке бути, що складне насправді є простим, і навпаки?
Так от, щоб розібратися в цій загадці, ми пройдемося по такому плану. Спочатку розкриємо секрет рівнянь. Потім з'ясуємо, як називається цей фокус. Далі вивчимо основні інструменти – додавання, віднімання, множення та ділення. І наостанок зрозуміємо, чому вся ця гнучкість така важлива. Ну що, поїхали?
Отже, повернімося до нашої головоломки. Чи можуть ці два вирази бути однаковими? Коротка відповідь – так. Уявляєте, вони абсолютно ідентичні. Але як таке можливо? Давайте ж розберемо цей фокус на дрібні частинки.
Вся магія насправді починається з дуже простих замін. Дивіться. Спочатку ми беремо число 15 і, так би мовити, розбираємо його на суму 10 плюс 5. Далі, з іншого боку рівності, число 18 перетворюємо на добуток 3 на 6. Ну і фінальний штрих. Цю шістку ми теж замінюємо, цього разу на добуток 2 на 3. І от, крок за кроком, наш простенький вираз змінився до невпізнання. І ось вона, ключова ідея. Зовнішній вигляд змінився, а от суть – ні, залишилась та сама. Це, знаєте, дуже схоже на воду. Вона ж може бути рідиною, льодом чи парою, але її формула H2O незмінна. Так само і наші вирази, вони просто еквівалентні.
От увесь цей процес, за яким ми щойно спостерігали, це ж не якась магія, правда? В математиці для цього є цілком конкретна офіційна назва.
І це перетворення виразу. Тут найголовніше що? Це дія, коли ми беремо будь-яке число чи вираз і просто, записуємо його по-іншому. При цьому його значення абсолютно не змінюється. І це, до речі, фундаментальний принцип, на якому тримається вся алгебра.
Тільки вдумайтеся, можливостей для таких перетворень нескінченна кількість. Серйозно, нескінченна. Можна змінювати зовнішній вигляд виразу, як тільки заманеться. Але є одне єдине золоте правило, яке порушувати не можна ніколи. Це рівність. Вона має зберігатися. Це просто закон.
Так, з теорією розібралися. Це все добре, але давайте вже до практики. Як саме це все робиться? Почнемо з перших двох базових інструментів – додавання та віднімання.
Ну, ми візьмемо щось просте, що всім знайоме, скажімо, число 10. Як його можна записати по-іншому, використовуючи додавання?
Наприклад, ось так. 10 – це 7 плюс 3. Здається, банально, правда? Але ж це і є перетворення у чистому вигляді. Ми щойно взяли і дали числу 10 нову маску.
І, звісно ж, таких варіантів може бути безліч: 5 плюс 5, 8 плюс 2, 6 плюс 4. І кожен, кожен із цих записів – це абсолютно правильна таємна особистість нашого числа 10.
Окей, з додаванням, думаю, все зрозуміло. А що там із відніманням? Давайте візьмемо число трішки більше, ну, наприклад, 50.
Число 50 можна легко представити як різницю, наприклад, 90 мінус 40. І знову ж таки бачимо, вигляд інший, а значення залишається тим самим.
І тут, як і з сумою, можна придумати купу інших варіантів. 80 мінус 30, 60 мінус 10. Усе залежить лише від того, яка саме форма нам потрібна для розв'язання конкретної задачі.
Добре, додавання та віднімання ми освоїли. Настав час переходити до наступної пари, і це не менш потужні інструменти – множення та ділення.
І наш наступний герой – число 30. От як можна його переписати, але вже за допомогою множення.
Но один із найочевидніших варіантів – це представити його як добуток. 5 помножити на 6. Проста й елегантна заміна.
Але ж це не єдиний спосіб, аж ніяк. 30 – це також і 10 на 3, або, скажімо, 15 на 2. І кожен з цих добутків – це все те ж саме число 30, просто в іншій упаковці.
І нарешті наш четвертий інструмент – ділення. Давайте розглянемо його на прикладі, ну, скажімо, числа 5.
П'ятірку, наприклад, можна представити як результат ділення – 15 поділити на 3. І це ще один спосіб надати числу абсолютно нової форми.
І знову ж таки, варіантів може бути чимало – 25 поділити на 5 або 30 поділити на 6. По суті, все це просто різні способи сказати 5. Гаразд, ми розглянули всі чотири методи. Але головне питання – навіщо це все потрібно? Повірте, це не просто якийсь математичний фокус, це справжня суперсила, тому що вміння перетворювати вирази дозволяє, ну, наприклад, спрощувати дуже складні рівняння, знаходити красиві, елегантні розв'язки там, де, здавалося б, глухий кут. Це той самий ключ, що відкриває двері до справжньої математичної творчості.
Отже, таємницю розкрито. Виявляється, кожне число – це такий собі хамелеон, у якого нескінченна кількість облич. І тепер, коли цей потужний інструмент у наших руках, виникає логічне питання: а які ж складні задачі можна розв'язати з його допомогою? Які нові математичні світи тепер відкриються? І це, мабуть, вже початок нової захопливої подорожі у світ чисел.